Так, будемо пробувати наші налисники і будемо дивитися начиночку. Ну, супер. Досить прям начиночки зовсім. Вложила по чайній ложечки, ну, маленькі налисники досить. Так, дегустація, пробуємо. М-м, обалденно. Дуже смачно. Це в мене такі крампусики, <laughs> круасани, пампушки. Каже, що вона тут робиться? Дуже смачно, налиснички. Просто обалденні. І начинка, і тісто. Супер. Готуйте. Готуйте на здоров'я, будь ласка. Смачного! Об'єднуємо всі рідкі інгредієнти. Яйці, молоко, відвар картопляний. Получається, в мене тут двісті грам молока, двісті грам води, сто грам картопляного відвару, три яйця, чайна ложечка цукру і пів чайної ложечки солі. Ну, я збиваю блендером, мені так скоріше. Можна вилочкою, вінчиком, кому як зручно. І зараз буду підсипати сюди борошно, подивлюсь, скільки в мене піде борошна. От, будемо бачити. Підсипаємо борошно і робимо нашу таку цю блінну масу, еластичну, така як сметанка ріденька. У мене пішло триста грам борошна. Я ще додала три столових ложечки олії. Ось така текстура у нас має бути, як ріденька сметанка. Колись в часи мого дитинства у нас в магазинах в баночках поки продавалась. Ось така, як згущене молоко, але трошки чуть-чуть рідше. Як олійка, напевно, така текстура, консистенція. Все, дамо трошки, нехай постоїть тісто. Любе тісто хорошо, як воно трошки постоїть. Півгодинки даємо. У нас більше ще вистигне фарш наш. Отут десь ще плаває цибулинка попала в мене. Все, нехай стоїть півгодинки і будемо жарити налисники. Ось так гарненько, коли пару раз перевертаєш з сторони на, з одного боку на другий бік. Ось такі утворюються бульбашки. І виходить тоді дуже смачно, такі слої виходять. Трошки обжарили на одну сторону, на другу, чуть-чуть обжарили на одну, на другу, так декілька разів попривертати.
Ось наша начиночка для налісників. Значить, це я була робила для пиріжків фарш, відварені пупчики. Порізала їх соломкою і зелена цибулька, і трошки натерла твердого сиру. Це я так робила для пиріжків. А для налісників трошки рішила змінити і просто його взяла, обжарила. Що я ще роблю? Відварила дві картошинки. Я так навмисно поставила в тарілочку, щоб було видно, скільки я додаю. Тобто немає значення, яку м'ясну начинку ви робите. Відповідно до м'яса. Ну от скільки беремо картопельки? Не половинку, а я скільки там можна сказати, ну, третю частинку, так? Від м'ясної начинки. От, зараз це все перемішаю, добре вилочкою порозтираю. От, і це буде наша начиночка в налисники. Ну, спеції, звичайно, чорний перець, там гострий, ну, це хто що любить. Посолити по смаку. Ось така, виходить, масткенька суміш. Навіщо додаємо картопельку? Смак, виходить, більш ніжний, кремообразний, зручно намащувати. І коли їсти, начиночка не випадає. Воно і смачно, і, ну, зручно. Спробуйте так. Це ж невелика кількість, можна спробувати. Я впевнена, що сподобається. Картопельку обов'язково, як зварили, всю водичку зливаємо і сухеньку картопельку толочимо. Не так, як ми пюре робимо, а водичку всю-всю-всю злити, щоб картопелька тако навіть трошки з неї пара зійшла. От, і потолочити. Та водичка, що з картопельки, то я буду її використовувати для тіста на налисники. Все, відставляємо в сторону, начиночка вистигає, а ми займаємося тістом. Пережарила наліснички. Я їх, в мене така от миска скляна, я накрила. Можна не накривати. Я накрила, щоб просто вони ще були м'якші такі, відійшли. От. Ну, тут <laughs> на останній чуть-чуть не хватило. Ну, трошечки не хватило, то нічого. От такі от м'ягусінькі. Красота. Така вийшла стопочка. Зараз будемо перемащувати нашим фаршем. По чуть-чуть, потрошечки. Так, цей поки що хай почекає. Мені подобається більше ця сторона, то я буду отак накладати. Буду брати чайну ложечку. Ось так. Начиночку з краюшку. І просто буду згортати ось так, трубочкою. Все.
Ось такі будуть мацюпусики. У мене немає <laughs> підходящої такої ємкості, то я от на кришечку буду викладати собі ось так. Отак один коло одного їх повикладаю, тут отак повздовж, а потім плівочкою затягну і поставлю в холодильник. Ну що, робимо наші наліснички. Ну, цей такий, я не знаю, з дирочками. Тоді зараз трошечки начинки візьмемо. Дуже гарні наліснички вийшли. Смачне вийшло тісто. Дуже смачне тісто вийшло. Хороше. Ну що, накручуємо наші налиснички. Ось така кількість налисничків вийшла. Велика кількість получилася. Я задоволена. Начинка дуже смачна. Тісто вийшло дуже смачне. І економно, тому що от я купила кілограм цих пупчиків курячих, і в мене вийшло така кількість налисників, і ще я пекла пиріжки. Тобто сюди десь пів кілограма пішло тих пупчиків курячих, желудочків. Ну, бабуся весь час сказала пупчики, та й вони мені пупчики, і ніяк не інакше. Все, потім як зараз став, затягну плівочкою, ставлю в холодильник, а потім як перед тим, як їсти, на сковорідочку на пару хвилин з двох сторін на маслички обжарити. Так смачніше. Смакуйте, будь ласка, на здоров'я, будете задоволені, робіть. Знаю, що сподобається, так що можете сміливо робити. Всім гарного дня!